Але ми не рахуємо сьогодні це на кілограми або на якісь інші рахунки. Ми рахуємо на те, щоб була ця допомога ефективна, щоб ті, хто сьогодні хочуть отримати бронежилет, отримали бронежилет, а не воду. А кому сьогодні потрібні продукти і вода, отримали продукти. Для цього ми створили координаційний центр, який знаходиться в міській раді. І сьогодні ми спілкуємося і координуємо свої дії з усіма фондами, з усіма громадськими організаціями, волонтерськими організаціями для того, щоб ми спільно разом допомагали ефективно всім підрозділам, які знаходяться в зоні АТО. Сьогодні от я отримав вже інформацію, один член виконкому, який мобілізований, мені зателефонував і каже, що сьогодні вони знаходяться в Харківській області, в Чугуєві, і готуються також на відправку в зону АТО. Це іще один підрозділ, якому ми будемо допомагати. Сьогодні вони також готують свою заявку, що їм сьогодні потрібно, а ми готуємося до її виконання. Сьогодні багато небайдужих керівників підприємств, профспілки, робітники, всі підприємства. Сьогодні хочу сказати, що всі підприємства, великі, малі, допомагають сьогодні нашим військовослужбовцям. Як кажуть, все для фронту, все для перемоги. І я хочу їм і по-перше, це подякувати, а по-друге, сказати їм також, щоб вони почули, звертаються до нас, давайте координувати наші дії.